Привіт, з вами я, DAN_FILL, і сьогодні у нас буде таке відео, воно буде коротке, невеличке. Це буде відео, називається "Обзор на мої ігри". Перша гра йде Roblox, ну, ви її всі знаєте. Не думаю, що вам буде інтересно, в що я граю. Дальше йде TikTok, ну це понятно, це не ігра. Якщо ви хочете, щоб я подивився TikTok на відео, то якщо я побачу великий актив, то я, звісно, його сниму. Дальше у нас іде Geometry Dash. Ви всі його знаєте. У мене всі уровні, ну, почти всі уровні пройдені. Попробуємо зараз пройти оцей. У нас зараз буде следующая игра. І це у нас Brawl Stars. Ну, я зайду, покажу свій аккаунт. Це я його создав буквально місяць назад. Я багато доволі граю в нього. Ось що у мене 3500 кубків і отакі бойці. Я апаю 100 на 1000 кубків. Одну каточку сыграем сейчас при вас. Проиграть, короче, воду кидають. 5 минус 5. Ладно, ничего страшного. Ну, мы переходим до следующей игры. Так, следующая игра у нас Майнкрафт. Ну, я зайду, покажу, який у мене мир есть. Так. Так, ну все, мій світ, тут особо нічого нема. Я виходжу сразу же, думаю. І приступаємо до следующей гри. Це Нубс Бравл, я в неї зайду. Так, просто покажу. Може, кстати, да, кстати, придумав. Ну, тут нічого немає інтересного. Я хочу открывать. Ладно. Если ви хочете, щоб я поіграв і, возможно, пооткривав хаус-дропи, поставте лайк. Так, следующая игра у нас іде, ну, це даже не игра, можна сказати. Ну, я її показувати не хочеться мені. Так. Окей. Дальше у нас іде My Own Sandbox. Я думаю, всі знають теж цю ігру. Ну, не всі, конечно, гуляли в неї, но я думаю, всі про неї чули. Тут є персонажі такі. Мечі, пістолети, все є, короче. Даже есть вертолет. Що за фігня? Що за Не понял. Чого він завис? Ой.
Так, все. О, все. Ого. О, можна розбити. На, так, що я таке? Ладно, я це заберу. На це не треба. Що? Тут нічого немає, кстати. А що це таке? Це що таке? Ладно, є такі предмети. Можна вже дома строить. Бутылочка там взяла. Кстати, есть такие, коктейль Молотова называется. Граната, все. Коктейль Молотова, бьешь бутылочку, а там огонь. А ну сейчас, коктейль Молотова. И мелочка. Оп, все, о, сейчас попкорн сделаем. О, все, гори, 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 ясно. Попкорн. Попкорн, ура! Да, есть, ладно. Є такий томат, томато. Такий персонаж. Він живе за своїй башки, якщо його не він умре. Просто ладно, убираємо. О, мені ще нравится цей енерджі. Він просто насколько безсмертний, дивіться. Хто не знає, хто не перевіряє, дивіться. Ми ставимо. О, вкололи. Все. І даже і дивіться. Ой, опа, все, ну. От так можна бути безсмертним. Це прикольненько, це прикольненько. Так, ну там є такі уколи. Що таке? Як це переводиться на мелон? А, він кості просто переламались. Чи я не поняв? А, да, ну всі кості не ламались. Ладно, це що таке? Ну, я все не отобразилось. Хорошо, я хочу перевіряти, де які? А це що? А, це вірус, понятно. Не знаю, ничего не работает, це смерті, це понятно. Все, его разъедает. Нет, мелончик, нет. Все, одно киски осталось. Ладно, тут я вже все проверяв.